Пане Сергію, я хотіла би поговорити про Крим напередодні цього незаконного референдуму. Як з вашого досвіду було бути україномовним українцем на півострові? Адже чим довше я спілкуюся із активістами, з учасниками руху спротиву, тим більше я переконуюся, що причиною окупації не був Євромайдан, не була Революція Гідності і страх НАТО. Росія готувалася і готувала інформаційно до цього задовго і просто скористалася піковим моментом.
Відчувати себе українцем в Криму і до окупації було важко. В Криму української влади як такої майже ніколи не було. Був невеличкий період спроби після Помаранчевої революції, але він закінчився тим, що російська влада навіть за часів Ющенка все-таки сформувала владу у дві тисячі шостому році в Криму. Це буквально там рік, пару було таких прем'єр-міністрів Криму, які все-таки були проукраїнські, але далі знов партія регіонів перемогла і знов влада була проросійською. З одного боку, з іншого боку, деяка слабкість української влади, вона приводила до того, що багато кандидатів в Криму на ті чи інші посади узгоджувались, по суті, в Москві. Так чи інакше, Росія не могла відпустити Крим і після розпаду Радянського Союзу. І треба сказати, що спроби його анексії, вони відбувалися багато разів. Але це було і часи Мішковщини, коли створили автономію, призначили таку посаду, як президент Криму, була така посада, обрали Мішкова, з Москви такого перевезли. І він почав процес відділення. Потім, як ми знаємо, був такий сформований рух Україна-Крим. Він, в принципі, державною владою був організований. Цей процес був зірваний, цей бандитизм був. Але були навезені з Москви всі там керівники. Потім були, пам'ятаємо, Тузлу, ми пам'ятаємо дві тисячі шостий рік, коли так само були вивезені вже війська Російської Федерації, були приведені в бойову готовність, вони так само їздили в Криму, була спроба так само анексії. Можливо, ми не знаємо, що там відбулося насправді, можливо, тому і Ющенко поступився як влада і був утворений такий проросійський уряд в Криму. Тому це є проблема, з якою ми боролися всі ці роки, і ми як українці, ця пропаганда, яка була в Криму, вона робила нас такими другосортними. Навіть розмова українською мовою, вона намагалася пропагандою, всіма структурами подаватися як селюків. Наведу приклад, українська гімназія в Сімферополі. За часів Кучми вдалося відкрити таку школу.
Вона мала спочатку один до семи, а вже напередодні окупації конкурс був одне місце на двадцять бажаючих. Тобто попит навчатися українську мову був досить великий. Можливості в своїй державі України вивчитися на своїй мові ми не мали. Це якби той стан справ, з яким ми стикалися. Питання в тому, що ми, як Україна і світ, ми всі сприйняли російські наративи про те, що Крим російський, що кримчани хочуть до Росії і так далі. Я як учасник цих подій хочу сказати, що ми, як і Євромайдан, а потім як і рух спротиву, ми збирали тисячні мітинги постійно за підтримку України, за вже в умовах окупації, там, наприклад, дев'яте березня, чи сьоме березня, чи восьме березня, виходили тисячі людей підтримати Україну. Вже, вибачте, два тижні їздять військові по території, тобто фактично окупована територія. Це було дуже небезпечно. Це, звісно, закінчилося викраденням наших активістів, катуванням і так далі, але люди не боялися, виходили. З іншого боку, на російські мітинги місцеве населення майже не виходило. Вони що зробили? Вони завезли, я знаю, лише в Ялту привезли сорок автобусів, там хлопців. Вони всі в одному костюмі, знаєте, однотипні костюми спортивні. Навезли цих людей, які створювали цю картинку, розставляли біля Ради міністрів і Верховної Ради Криму таких бабушек дежурних, які підходили до журналістів міжнародних і розповідали з прапорами Росії, як вони люблять Росію, хочуть до Росії, дякую, що вона прийшла їх захищати. Тобто це все було навезене шапіто, то певний театр, да, створений для світу. Велика кількість кримчан повірила в те, що дійсно, що в Криму серед них стільки людей, які хотіли Росію, розумієте, бо вони їх закрили в певний колпак такий інформаційний. Вони ж захопили всі засоби зв'язку, всі телеканали, і радіо, і почали там пропаганду на бікбордах, всюди, де тільки можна. Самі кримчани були в розпачі, ніхто не міг зрозуміти, що взагалі відбувається. А вони здійснювали інформаційно потужну підготовлену спецоперацію, яка спрацювала. Давайте будемо щирими, вона спрацювала на Захід. Всі повірили в цю маячню і, вибачте, сьогодні ми чуємо і продовжуємо чути від деяких світових лідерів. Та нещодавно президент Польщі за Крим якось невпевнено висловився. Ми всі є жертвами цієї пропаганди, не лише кримчани. Я коли приїхав в Київ, переконати людей про те, що Крим не голосував за Росію чи не хотів Росію, було нереально в Києві. Тобто ми, українці в Україні, повірили в російську пропаганду. Безумовно, в ті часи у нас в Україні було російських ЗМІ маса. Ми ж пам'ятаємо, це вже ми зараз за два роки підзабули, але ж взагалі світове співтовариство не зробили висновки з чотирнадцятого року і думали, що Цей ведмідь з'їсть цей Крим і буде ситим. Да? Далі ми побачили Донбас. Так, далі ми побачили повномасштабну війну. Але що ми маємо сьогодні? У мене тільки знайомих біля десяти людей, які тікають від російської армії, яких примусово намагаються затягнути в Криму у війська проти нас. Тобто вони сьогодні нашими українцями, нашими людьми на Донбасі, да, промили мізки за десять років, жорстко промили мізки. Я хочу сказати так, якщо, не дай Бог, не вдалося би нам зупинити їх там, де зараз поки вони є, чи буде якесь перемир'я, то от є лінія, частина Запорізької, частина Херсонської області окупована. От через деякий час будуть проти нас воювати вже і херсонці, і дончани, які стали жертвою цієї пропаганди. А що Захід чекає? Якщо, не дай Бог, Росія змогла би захопити Україну, повірте, через п'ять-десять років ми, українці, нападали би на Польщу під російським прапором. Російська імперія з імперськими своїми наративами, вона є, в принципі, загрозою для існування. Він же ж війну не тільки в Україні проводить. Вони ж приймають участь всіх, де тільки вони можуть дотягнутися і мають сили, там вони і воюють. Якщо б вони їм вдалося б взяти Україну, повірте, було б і Білорусь вже приєднана, і я думаю, що Молдова, і я думаю, що і Грузія, і Казахстан. Українська карта дала би, відкрила би двері підтягнути всіх. І через десять років була б загальна європейська війна. Сьогодні це теж є сценарієм ймовірним. От не треба забувати, не треба думати, що все зупинилося там, де воно є. Але ж питання там ж не тільки в Путіні. Сама імперська ідеологія, поки вона не піде в минуле, цих Путінів, ця система буде народжувати нових. Цю загрозу світ не зовсім усвідомлює. Чим далі, тим важче усвідомити.
Пане Сергію, ви вже порушили кілька питань, які я хотіла обговорити. Дійсно, мобілізація жителів із тимчасово окупованих територій є вкрай трагічною для України. І я би хотіла повернутися до руху спротиву в березні дві тисячі чотирнадцятого року. Більшою мірою масові та організовані протести були в Сімферополі. Не скажу, що їх не було в інших містах, лише те, що саме в Сімферополі вони були найвідчутнішими. І дев'ятого березня, зокрема, викрили кількох активістів, серед них був ваш батько і нині головний редактор газети «Кримська світлиця», також Андрій Щекун. На щастя, їх потім відпустили. Чи усвідомлювали ви повністю, з ким маєте справу ще до початку руху опору, чи те, що фізична небезпека життю інакодумців може бути організованою і чи просто проявилося знищення опозиції саме в той момент?
Щодо нас погрози чинились постійно, починаючи від підпалу там наших офісів, розбиття машин, погроз фізичних і так далі. Тобто це відбувалося на постійній основі, тому загроза відчувалася. І ми вирішили зібратися в церкві, щоб якби не зрозуміло, чому ми тоді зайшли, може ми просто помолитися зайшли, да, щоб менше ризики наражати активістів. Тоді прийняли рішення і вийшли на першу акцію, вже в умовах, коли війська були в Криму. Було страшно, всім було страшно, багато людей боялись, але хоча б продемонструвати своїми акціями те, що ми є тут українці, і ми не хочемо, не бачимо тут ніякої Росії, сприймаємо це як військову агресію. І другого березня ми вийшли на першу акцію, потім це стало щоденними акціями. Так само був організований другого березня рух «Жінки Криму за мир», який проводили жіночі акції, проводили в Криму. Такі акції проходили по всьому Криму. Це були акції в Севастополі, це були акції в Ялті потужні, в Керчі, Феодосії, Євпаторії, Саках. Багато кількості місцях, вони, може, не такі масові були, але вони були всюди. Приблизно сьомого березня, коли ми з Андрієм Щекуном приїхали до Меджлісу, щоб переконати, чинити опір, прийти Ріфата на дев'яте березня біля пам'ятника Тараса Шевченка. Нам ще тоді сказали, що ви тут робите, хлопці, ну, вас на день-два зараз повиловлюють, побивають. Погрози відбувались постійно, ми намагалися вдома не ночувати, міняти місця постійно, ну, якісь такі заходи безпеки приймати, але ми розуміли, що ми маємо провести на це дев'яте березня цю акцію, ну, просто ми не могли не провести. Всі розуміли, що це може бути остання акція, останній день, що нас можуть вбити. Ми намагалися забезпечувати безпеку всіма силами, які ми могли, бо у нас приходили діти, приходили жінки на ці акції. Тому вони викрали, почали викрадати, катувати наших активістів для того, щоб збити цю волну цих протестів, які могли до дня псевдотак референдуму дорости вже до більш такого замітного вигляду. Була небезпека, вона не те, що відчувалась, ми її усвідомлювали, скільки за нами ганялися там. Ну, представляєте, кількість людей, яка була завезена в Крим, цих казаків, ряжених їх називали, вони багато були там всі різні ФСБшники. Розумієте, вони не ходили просто з ким-то пістолетами чи автоматами. Це були з крупнокаліберними кулеметами, вони були обвішані такою кількістю зброї, гранатометами. Тобто це були явно не для розгону там мирних акцій. От, це було дійсно небезпечно. Більше всього зради в Криму було це серед ес бе у кримського. Да? дев'яносто п'ять відсотків кримського ес бе у воно зрадило. Це було не кримське ес бе у, це було кримське еф ес бе. От чому є проблема і да, неправильне трактування. Де ми жили, вони там тримали якби дежурство. Де ми працювали, де ми там зустрічались, вони постійно за нами їздили, постійно слідкували. Я вже Були ситуації, ми сидимо в кафе, витащать там на розмову, да, намагалися, багато сил вони вкладали в те, щоб перевербувати чи підкупити владику Клімента. Я був на тих всіх розмовах і на тих всіх зустрічах, що вони тільки не обіцяли і українській церкві в Криму, що підтримали. Але єдине, хто не зрадив, ну, мається на увазі, не перереєстрували за російським законодавством, це українська церква в Криму на, на чолі з владикою Кліментом. Єдиний, хто не пішов в окупаційну владу, хоча, повірте, їм українська карта була дуже потрібна. Вони дуже багато чого пропонували українцям, ну, мається на увазі нам і активістам Євромайдану і так далі. Ніхто з нас не пішов в цю адміністрацію Аксьонова, ніхто не працював там. Ця боротьба з самого початку була дещо невдячна, і ми це розуміли, от, з одного боку. Але з іншого боку, якщо б не ми, то світ би знав би окупацію Криму під російським прапором.
Після незаконного приєднання півострова Російською Федерацією опір нині відбувається паралельно в двох площинах. Перше, активістами, які виїхали з півострова на материкову частину України через незгоду із режимом, інакше би їм погрожувало викрадання, катування, фізична розправа. І підпільно, конспіративно ведеться сьогодні в Криму, адже не всі виїхали із півострова, і це важливо, інакше би зараз не було українського духу загалом, адже пройшло десять років, люди змушені звикати до нових умов, виросло нове покоління за російської влади, і до Криму також зруйнували єпархію Православної церкви України. Є повірений президента у справі Криму, але досі немає реального плану повернення півострова. І ми говорили з Андрієм Щекуном про те, що немає військової адміністрації і будь-яких планів, які б сприяли поверненню Криму.
В п'ятнадцятому році, на День Незалежності, вперше ми дотиснули президента Порошенка, що він на Дні Незалежності сказав фразу «Крим – це Україна». Лише одну фразу. От такий стан української дійсності був в ті часи. Поступово ця ситуація змінюється. Не можна сказати, що вона так і залишилась, але влада боялася взагалі вслух, українська влада, сказати «Крим – це Україна». Оце факт. Пан президент жодного разу, наскільки мені відомо, за п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років не зустрічався з своїм представником по Криму. Потім ситуація змінилася завдяки, завдяки такому Кориневичу, і цей орган став більш дієвий. Але якщо ми кажемо в цілому, давайте повернемося до декларації Кримської платформи. Країни-учасники е, настояли на дипломатичному шляху. Давайте Тверезо все-таки подивимося правді в очі і скажемо, що таке дипломатичний шлях з Російською Федерацією. Це про що? Це от про що? Ми думаємо, що Російська Федерація скаже, та ні, ми помилилися, давайте ми підемо з Криму. Вони нікуди не підуть, звідки ми їх не виженемо. Тобто це каже про те, що ми створили таку хибну реальність для себе, ми як Україна, як світ, що ми зможемо колись якось дипломатичним шляхом звільнити Крим. Я думаю, що всім людям, які трошки задумалися над цим питанням, зрозуміли, що єдиним можливим шляхом звільнення нашої території є військовий шлях. Але на сьогоднішній день ця декларація не була змінена. Відповідно, Кримська платформа збирається, об'єднується щодо дипломатичних шляхів звільнення Криму. Да? Ну, чи як? От. Тобто в мене питання виникає. А війна, яка відбувається із Збройні сили України, які формують плани звільнення Криму, вони якось взагалі, тобто Кримська платформа на одній частині кулі землі, <laughs> а Збройні сили по землі ходять. Хоча вона дуже важлива, тому що вона підняла цю тему Криму з точки зору якби інформаційної, да, комунікаційної складової. Щодо військової адміністрації, нещодавно були прийняті деякі, ми два роки про це говоримо, деякі кажуть так: дивіться, ми створимо військову адміністрацію, як звільнимо армян, звільнять і там утворять військову адміністрацію. Питання в чому? десять років територія в окупації. Крим – перша єдина територія, де немає військової адміністрації. Законодавство навіть не було передбачено їх утворення. Це два роки нашої боротьби, і от нещодавно якраз зараз виноситься вже, по-моєму, в парламент, Кабмін прийняв це рішення, створив юридичні передумови для того, щоб така адміністрація взагалі мала можливість бути утворена. Питання полягає не в тому, щоб там зараз набрати тисячі людей, які будуть витрачати державні кошти. Ні. Питання в тому, що повинен бути сформований конкретно хоча б костяк певної кількості людей, які повинні напрацювати план дій на перший день, другий, третій, як вони розвернуть роботу, як вони забезпечать життєдіяльність Криму, я так широко скажу, да? Я ж не, не кажу зараз про розвиток, про це все навіть ми не кажемо. Втримати соціальну складову. Починаючи від інформаційної складової, інтернет, кабель був з України, але в сімнадцятому-вісімнадцятому році вони вже провели через море і відрізане. Тобто ми не зможемо контролювати там інтернет-зв'язок в Криму. Да? Люди будуть далі споживати російську інформацію. Друге питання, там ходять рублі. Пенсіонерка завтра захоче піти в магазин купити хліба. Практичні прості приклади привожу, я не кажу про енергетичне забезпечення, газопостачання, опалення, ну, мільйон питань. Робота з зрадниками, да, там, робота з людьми, які заїхали по різним оцінкам від півмільйона до мільйона людей, громадян Росії заїхали в Крим асимільовувати цю територію. Питань безліч, і якась група людей мала б напрацювати конкретний план дій в тих чи інших сферах взаємодії з іншими органами владами, з силовими структурами в Криму після звільнення. Тобто цей план дії має бути. У росіян він був, коли вони заходили. Якщо вони підуть, вони не те, щоби все обріжуть, вони знищать все, що тільки зможуть знищити. Вкрадуть і вивезуть все, що тільки зможуть вивезти. А люди будуть порівнювати, Росія прийшла, майже там сильно глобально, ніяких таких катастроф не відбулось. Україна прийшла, відбулись такі-то катастрофи. Але нам хотілося би, кримчанам, щоб ми мали план дій. Як це буде, в який спосіб, в якому стані буде Крим, ми не знаємо. А може вони його перетворять на другий Маріуполь, ми ж не знаємо. Якщо ми формуємо якесь бачення, ми повинні виходити з найгіршого сценарію, і тоді всі інші сценарії для нас будуть не проблемою.